Яка й забрала всіх працівників.
Ну так от завтра, завтра міліція,
Саме тому, що у вас не було документів у працівників на руках.
то я ж ще раз кажу, є документи працівників на руках.
Всіх забрала міліція. Зараз є.
А чому зараз є, а тоді не було?
Зараз. А три дні тому.
Ну то що, про що ми говоримо?
Так а навіщо ви почали вивозити землю без документів?
Про протиправну діяльність.
Ви не порушили закон?
А ви знаєте, куди ми її вивезли?
Значить, після другого Ніна Миколаївна, після другого засідання е, колегії цієї нашої президії громадської ради і все заява була підтримана про
Хвилиночку, ще ж ще не закінчилось. Вердикт, вердикт, яке рішення?
Я не
нічого, ніхто не заперечував. Поставлять техніку там, де її поставлять.
Значить, конкретні, конкретні питання, давайте конкретні дії, а не так взагалі.
Ми навіть не бачили плану, ну ніхто не заперечував. І підтримали. Тому сьогодні рішення якраз приймати.
А в планах есть строительство спортивных
Дозвольте конкретну дію.
Так, давайте вашу пропозицію.
площадок, реконструкция э, стадионов около школ? Потому что в районе, ну, десяток можно насчитать нормальных площадок.
Да, я...
Все.
Ну да,
Ну а почему не делается?
Значить, ми завершуємо збори.
Потому что название бюджета заработали денег еще до конца.
У кого є конкретна пропозиція,
Конкретна
Но зато на танцы есть.
конкретна є сьогодні сприйняти, будь ласка, тихенько, Ніна Миколаївна зразу скаже.
пропозиція.
У неї є пропозиція.
Конкретна пропозиція. Я не знаю, ну я сподіваюся, що почують.
Ты что? Иди поговори.
Значить, я так зрозуміла, що сьогоднішнє рішення все ж таки, тобто затверджується проєкт, і саме для цього вас запросили.
Ты мне что? Ну, хорошо, что.
Вам робити свою справу, громадськості свою. Але всі ми турбуємось за Україну. Громадськість по-своєму, а ви по-своєму. Тому зараз ми, враховуючи рішення сьогоднішніх зборів, так би мовити, громадської ради, чи як це називається, ми пропонуємо все ж таки взяти до уваги думку всієї громадськості Дніпровського району. А щоб цим скористатись, ми знаємо закон про референдум, і ми ініціюємо проведення референдуму щодо використання земель. Я не можу сказати, що це буде чітко така сама формулювання. Е, значить, е, використання земель парку «Перемога». Це буде саме об'єктивне рішення. Значить, тому для того, щоб у нас не було з боку районної адміністрації підстав нам відмовитись, відмовити в цьому, ми першу, перше звернення і заяву таку адресуємо. Шановний Олександре Семеновичу, просимо вас у найкоротші строки надати інформацію, зразок заяви про проведення зборів з ініціюва-, з ініціювання місцевого референдуму. Також просимо вас у найближчий призначений вами час прийняти координаторів ініціювання місцевого референдуму та із складу співробітників Дніпровської районної державної адміністрації, призначити відповідальних осіб за координацію дій з громадськістю по питаннях організації та проведенню місцевого районного референдуму.
Питання, що будуть виноситись на місцевий референдум, уточнимо пізніше. Тобто нам потрібен зразок, як нам, щоб ви потім нам не відмовили, то така, не така форма там і так далі. Зараз навіть, ну, таке досконале наше законодавство, що не відпрацьовано це. Я знаю, що була ініціатива провести референдум, а запороли людям ініціативній групі, то форма не така. Щоб у нас було узгодження, будь ласка, давайте ми проведемо референдум про те, що говорив Олександр Павлович Попов, щоб це було серйозне питання, і це е, парк «Перемога» це е, місцевого значення, міського значення. Тому я думаю, що Дніпровський район, міс- мешканці Дніпровського району висловлять свою позицію. Ми вивчимо, як це юридично робиться. З, наш, з нами присутня тут е, фахівець конституційного права, кандидат в депутати е, самовисуванець Оксана Миколаївна Чубко, яка взагалі в цьому являється фахівцем. Представник, кандидат від депутати Наталія Швачка, кандидат в депутати,
Васильчук Вадим.
так, я прошу пробачення, всі герої України, будемо казати так, будемо співпрацювати, і районна адміністрація, і ми, ініціативна група.
Нема питань.
Добре, дякую.
Скільки людей, стільки й думок.
Так.
Да, звичайно.
Ми вивчимо,
Я
Підрахуємо більшість думок.
ми реєструємо це заяву сьогодні і будемо приймати участь.
всім абсолютно вдячний.
Будь ласка, ви розпишіться тут і ми підпишемо.